Та? На кожен етап від трьох-чотирьох тижнів до двох-трьох місяців. Це є нормально, коли ми відлучаємо одне годування довго і довго, ніжно-ніжно, тоді дитина потрохи-потрохи звикає, що це є нормально, що мама не дає тоді-то і тоді-то. Та? Якщо малюк опирається і не хоче, от ви кажете, що е, дитина зовсім не хоче зменшувати кількість годувань, напевно, значить, вона ще до цього не готова. Ми тоді зупиняємося, звикаємо до нашого режиму такого, як в нас є, а потім потрошки-потрошки знову пробуємо відлучатися, так? Отже, спочатку ми забираємо проміжні годування, нетривалі, пов'язані з сном. Це коли мама не рухається, бавиться в обнімку, читає, і дитина вже не знає, що робити, або там мама сидить в інтернеті, дитина вже все перебавилася, що в неї є, і тут ням-ням, мама хочу сісю, та? Того, що мама сидить, груди є, і ну, чоб би не прикластися, та? Відповідно, ми ці забираємо, та? Мама просто забавляє, дати якусь інакшу іграшку, дати будь-що чим зацікавити, книжечкою, виходом на вулицю, готуванням їжі, будь-чим, тільки давай ми потім будемо їсти, та? Ми підемо спати, і мама дасть тобі сісю. Годування в проміжках денного сну – це коли дитина, от ви заснули, вона поїла, і поміж тим ще підтямкує, та? Ми ці годування забираємо, ми просто їй не даємо. Якщо дитинка прокидається, значить наступний етап підходить годування на прокидання після денного сну, тобто прокинулися, встали, пішли. Сісю на прокидання не даємо. Так? Можна трошки підгойдати, можна заспокоїти, можна сказати, мама тобі потім дасть сісю, давай вже вставати, ми вже поспали. Ну, відволікаєте чимось інакшим, дитина поступово-поступово звикає до того, що вона прокидається без грудей в роті, бо переважно в них є той те годування, коли вони вже, ну, готові прокидатися, та, але вони ще попросять грудей, ви дасте, вони ще з закритими очима полежать, поїдять, відкрили очі і пішли бавитися. Ну, тобто нам це годування треба забрати. Та? Годування на засинання вдень – це, напевно, найбільш такий важчий етап, коли нам треба навчити дитину засинати без грудей. Ми їх, <clears throat> ми створюємо дитині якийсь інший момент, який буде асоціюватися з засинанням. Та? Тобто ми будемо читати казочку, співати колисково, вкладати ведмедиків, зайчиків, потягів, любимих іграшок разом, закривати очка. І ну, зараз день, наприклад, ми не будемо давати тобі груди, мама сісю зараз не дасть, мама дасть сісю тоді, коли ти будеш йти спати вночі, коли буде темно, коли буде місяць. І коли тоді мама тобі дасть сісю. А зараз день можемо погойдатися, можемо дати татові погойдати, заснути на день. В принципі, вони гарно, якщо дитинка хоче спати, вона буде спати. Дуже часто буває так, що діти на цьому етапі перестають взагалі заспати в день. Ну, окей, якщо ви вирішили, що ви відлучаєте, і дитина не спить і далі бавиться, але ви не будете давати дитині груди на засинання, значить, Така ваша доля, ви не спите вдень, тому що ви відлучаєте від грудей. Так? Е, годування на засинання вночі. Коли дитина навчиться засинати вдень, тоді вночі е, вона буде засинати ввечері так само. Е, скажімо так, вночі ми тоді, от коли ми відкладаємо день, то ми кажемо дитині, та, ми тобі, я тобі дам вночі, коли е, буде місяць світити, зіроньки світити, я тоді тобі дам сісю і ми підемо лягати спати. От коли ми вже забираємо ніч, нічні годування на ніч, тоді ми, ми кажемо, що сіся вже пішла спати. Мама тобі дасть сісю тоді, коли ти прокинешся зранку. Добре, зараз ми йдемо спати, а зранку ми будемо ем, їсти сісю. Так само ведмедик іде спати, закриває очка, і ми йдемо спати. Тобто, ну, ці годування на засинання, в принципі, якщо день пішов на ура, то з ніччю набагато легше справитися. Та? Годування на прокидання після ночі – це такий етап, коли, ну, в принципі, легко, та? Ми прокинулися і ми просто вже пішли пісяти, снідати хоч що, просто, ну, вже ми не даємо грудей. І годування вночі, ну, найважче, там дитина підсвідомо прокидається їсти, але кожного разу, коли ми відлучаємо вночі, то ми би мали, якщо дійсно по правилах ми це все робимо після двох з половиною років, поступово-поступово діти просто перестають прокидатися вночі, бо вони знають, що вже грудей немає, і там, може, хіба якийсь був стрес в день, то вони тоді будуть прокидатися вночі. А якщо все в порядку і вдень достатньо маминої уваги, то при забиранні всіх решта годувань, то оце прокидання вночі, воно все зменшується і зменшується, десь потім можна просто підгойдати дитинку, і вони е, сплять без годування. Ну, але ви маєте розуміти, що на це може піти рік-півтора, та? Тобто на кожен етап по два з половиною місяці, і це дійсно так. Дівчата, ви маєте, я хочу до вас донести те, що будь-яке відлучення – це є робота обидвох, і батьків, і дитини. Не можна просто взяти, забрати грудей і сказати ні-ні-ні, не можна. Треба з дитиною все проговорювати. Треба дитині розказати, що, ну, що вже приходить час, ти вже дорослий, та? І ми будемо потрошечки, сіся буде спати, сіся відпочине. Ми вже потім про ніч я ще поговорю окремо. Якщо дитина засинає, якщо для вас це не, не викликає дискомфорту, для чого забирати від дитини груди? Ну, я вже розказала про всю користь, і я вважаю, що якщо вам вдається, ну, можна полегшити собі та, годування тим, що ви там будете більше проводити часу з дитиною вдень, вночі трошки менше вона буде прикладатися, але годування нехай зберігається. Якщо чекати до самовідлучення, коли дітки, в принципі, самі починають відлучатися, та, в три, чотири, п'ять років, Це взагалі ніяких складнощів не виникає. Просто дитина в якийсь один момент візьме і засне сама. І ви не будете її в цьому переконувати, що їй потрібно заснути. Та? І в якійсь дитинці це приходить в півтора року, що вона просто а, пішла спати з зайчиком і настільки була змучена, що очі злиплися і вона заснула. І наступного дня вона зрозуміла, що ну, можна самому з зайчиком заснути. А буває, що і в три роки вони не можуть заснути самі. Значить, на це є причини. І просто, ну, можливо, хтось скаже, що от ти ведешся на поводу своєї дитини, і вона тебе використовує, і все решта. Я вважаю, що наші діти є для того, щоб їх виховувати, лілеяти, і ці три роки в межах їхнього життя величезного – це просто мінімум, і це той мінімум задоволення і потужного старту для їхнього життя і здоров'я, що можна ним, ну, трошки пожертвувати для того, щоб вони виросли повноцінними, так? Якщо на сон забирати, то мусить бути тато чи мама теж може. Молоко пахне, дитя важче засне з мамою. Так, звичайно, просто легше, коли діти дійсно, от, наприклад, коли ми забираємо засинання на день, ми можемо десь піти, а по справах, та, дитині час вже спати, ми не встигаємо повертатися, і дитина сидить з кимось, з нянею, з бабусею, з татом, і вони заснуть без грудей, без скандалу, без нічого, тому що вони хочуть спати, і вони заснуть, і мами немає. Так, коли мама є поруч і є можливість прикластися, в принципі, з мамою важче відлучитися від засинання. Та? Тоді ми завжди просимо помічників відлучатися, при, при, долучатися до цього процесу відлучення, щоб мамі було легше. Та? Бо з мамою, звичайно, завжди то важче. Але, ну, не завжди є таке, що ми можемо вдень, наприклад, мати когось, хто допоможе нам відлучити. Тому будемо пробувати самі. Та? Погойдаємо, погойдаємо, не засинає, то дамо груди. Завтра спробуємо ще раз погойдати і не дати груди. Та? Можливо, завтра вийде, а можливо, через тиждень вийде так, що ми будемо гойдати, гойдати, і вже дитинка засне так, що вона вже не схоче грудей. Та?